Привіт ще раз, милі мої глядачі і підписники. Скажіть, як мені краще з такою об'ємною зачіскою, чи з прямим волоссям, там трішки далі є такі відосики, чи із такими об'ємними хвилями крупними на волоссі? От пишіть, пишіть, обов'язково не проходьте мимо і напишіть мені про це. І не забуваємо про мотиваційки, привітання. Особливо тому, що наближається велике-велике свято, Великдень. О, це свято ніби е, воскресіння всієї природи. Навколо такі чари, така краса, така неповторність. Все буяє і цвіте, все надто чарівне. А невдовзі пролунають дзвони. Дзвони великодні, а невдовзі свято, а невдовзі чарів час. І моя держава сумом радістю багата знову буде чекать, чекать на мир і спокій вас. О, незабутній день, о Бог воскреслий навесні, прийди до нас, постукай у віконця й двері і принеси нам щастя час, о, принеси нам не недолі. А я, а я зустрічатиму тебе невимушено й просто, як зустрічаю Пасху я завжди. Рідня хрещені, милі, рідні, найдорожчі, коханий, всі-усі. Ви в цьому святі віднайдіть хоч трішки радості собі. Я зустрічатиму, як завжди, Пасху в обіймах рідного села, де степ зелений вже, і де небесна синява, така я неповторна. Я зустрічатиму Великдень, я зустрічатиму Радоницю, і віхи років, і життя миття.